Псалом п'ятий. На закінчення. Про ту, яка успадкує. Псалом Давида. Господи, вислухай мої слова, зверни увагу на моє голосіння. Прислухайся до голосу мого благання, мій царю і мій Боже, бо я, Господи, буду молитися до Тебе. Вранці Ти почуєш мій голос, вдосвіта я стану перед Тобою, і Ти зглянешся. Адже Ти Бог, який не може погодитися з беззаконням, і не поселиться біля Тебе той, хто чинить зло. Порушники закону не встоять перед Твоїми очима. Ти не злюбив усіх, які чинять беззаконня, і вигубиш усіх, котрі говорять неправду. Кровожерною та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму у Твоєму страсі. Господи, заради моїх ворогів веди мене своєю праведністю, Ти вирівняй переді мною свою дорогу, адже на їхніх устах немає правди, їхнє серце нікчемне, їхнє горло відкрита могила, вони своїми язиками вчинили обман. Суди їх, Боже, хай відступляться від своїх задумів, за їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони вчинили Тобі велику прикрість, Господи. А всі, які надіються на Тебе, хай відчують радість, вони веселитимуться повік, а Ти поселишся між ними, і будуть Тобою хвалитися всі ті, хто любить Твоє ім'я, бо Ти поблагословиш праведного, Господи, Ти, наче щитом милості, увінчав нас.
Євангеліє від Матвія, розділ п'ятий. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами.
Ви сіль землі. І якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, усе збудеться. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. І якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі й не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни вогняної. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. Сказано було, хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй листа про розлучення.
А я кажу вам, що кожний, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися, ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Книга Буття, розділ дев'ятий. І поблагословив Бог Ноя та його синів і сказав їм: Зростайте та розмножуйтеся, наповнюйте землю і володійте нею. Страх і трепет перед вами будуть у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб. Вам у руки я віддав їх. І все, що плазує, що живе, буде вам на поживу, як зелені рослини, віддав я вам усе. Лише м'яса з кров'ю душі не їжте, адже й вашої крові душ ваших я вимагатиму, з руки всякого дикого звіра вимагатиму її, і з руки людини брата вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, його кров проллється за неї, бо за образом Божим створив я людину. Ви ж зростайте і розмножуйтеся, наповнюйте землю і множтеся на ній.
І звернувся Бог до Ноя та до його синів, які були з ним, кажучи: Ось я укладаю мій завіт з вами та вашими нащадками, які будуть після вас, з кожною живою душею серед вас, з птахами, худобою і всяким звіром землі, з усіма, які вийшли з ковчега. І укладу мій завіт з вами, і більше не загине жодна істота від вод потопу, і не будуть більше води потопу знищувати всю землю. І промовив Господь Бог до Ноя: Ось знак завіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, і між усякою живою душею, яка є з вами, даю мою райдугу в хмарі. Тож вона буде знаком завіту між мною і землею. І буде, коли наведу я хмари на землю, то з'явиться моя веселка в хмарі. І пригадаю мій завіт, який є між мною і вами, і між кожною живою душею в усякому створінні, і води не стануть більше потопом, щоби знищити кожну істоту. І буде райдуга в хмарах, і я бачитиму, щоби пам'ятати вічний завіт між мною і між кожною живою душею в усякому створінні, яке є на землі. І сказав Бог Ноєві: Це знак завіту, який я уклав між мною і між кожною істотою, яка є на землі. Сини ж Ноя, які вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Оці троє Ноєві сини, від них розсіялися люди по всій землі. Ной став першою людиною рільником і насадив виноградник. Він випив вина і сп'янів, і перебував нагий у своєму житлі. А Хам, батько Ханаана, побачив наготу свого батька і, вийшовши, розповів двом своїм братам на дворі. Тоді Сим і Яфет, взявши плаща, обидва накинули собі на плечі й, повернені спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні обличчя були повернені назад, тож не побачили наготи свого батька. Ной витверезився від вина й дізнався, як з ним учинив його молодший син, і промовив він: Проклятий Ханаан, він буде рабом своїм братам. Благословенний Господь Бог Сима, сказав він, а Ханаан буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета і нехай живе в помешканнях Сима, а Ханаан нехай буде їхнім рабом. Після потопу Ной прожив триста п'ятдесят років, а всіх днів Ноя було дев'ятсот п'ятдесят років, і він помер. Книга Буття, розділ десятий.
Ось родовід синів Ноя – Сима, Хама і Яфета. У них після потопу народилися сини. Яфетові сини – Гамер, Магог, Мадай, Йован, Еліса, Товел, Мосох і Тірас. Гамерові сини – Асханаз, Ріфат і Торгама. Йованові сини – Еліса і Тарсіс, кітійці та родійці. З них відокремилися острови народів у їхній землі, кожний за мовою у своїх племенах і у своїх народах. Сини Хама – Хус і Месраїм, Фуд і Ханаан. Сини Хуса – Сава, Евіла, Савата, Регма і Саваката. Сини Регми – Сава і Дадан. А Хус породив Неврода, він дав початок велетням на землі. Він був велетнем мисливцем перед Господом Богом. Тому то й говорять, як Неврод, велетень-мисливець перед Господом. А початком його царства були Вавилон, Орех, Архат і Халанне в Сеннаарській землі. З тієї землі вийшов Ассур і заснував Ніневію, місто Роовот, Калах і Дасем, що між Ніневією та Калахом. Це велике місто. А Месраїм дав початок лудиїмцям, енеметиїмцям, лавиїмцям, нефталиїмцям, патросонеїмцям, хаслонеїмцям, звідки вийшли филистимці та кафторійцям. Ханаан же породив Сидона первородного і Хета, Євусея, Аморея, Гергесея, Евея, Арукея, Асенея, Арадія, Самарея і Аматі. І після цього розсіялися племена ханаанців. А кордони ханаанців простягалися від Сидона аж до Герар і Гази, сягали до Содома і Гоморри, до Адми і Севоїма, аж до Ласа. Оце сини Хама за їхніми племенами і за мовами їхніми, за їхніми землями та за їхніми народами. І в Сима, батька всіх синів Еверових, старшого брата Яфета, в нього також народилися сини. Ось Симові сини – Елам, Ассур, Арфаксад, Луд, Арам і Каїнан. А сини Арама – Ос, Ул, Гатер і Мосох. Арфаксад же породив Каїнана, і Каїнан породив Салу, Сала породив Евера, а в Евера народилося двоє синів, ім'я одного – Фалек, бо в його дні поділилася земля, ім'я ж його брата – Єктан. А Єктан породив Елмодада, Салефа, Асармота, Яраха і Одорру, Айзила, Деклу, Авімеїла, Савева, Уфіра, Евілу і Йовава. Усі вони сини Єктана. Їхнє поселення простягалося від Маси до Софира, Східної гори.
Це сини Сима за їхніми племенами, за їхніми мовами, за їхніми землями та за їхніми народами. Це племена синів Ноя за їхніми поколіннями, за їхніми народами. Від них після потопу розсіялися острови народів на землі.